Сила Божого Слова. Усе Писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння в праведності. Нехай буде досконала Божа людина до всякого доброго діла готова. Пояснення. Боже Слово – це не просто книга, а настанова й підтримка від самого Бога. Воно показує, де ми помиляємось, допомагає виправитися і вчить жити правильно. Коли ми читаємо Писання, наша віра міцнішає і ми стаємо готовими робити добрі справи. Через своє Слово Бог формує нас і веде до змістовного, щасливого життя. Молитва. Господи, наповни моє серце любов'ю до Твого Слова і відкрий мені його глибину. Навчай мене бачити істину, приймати Твої поради і зростати в праведності. Зроби мене готовим до кожного доброго діла, яке Ти приготував для мене. Амінь.